Сьогодні на відпрацюванні я Дімочці видала всі зошити, ось весь комплект у нього є. І ми з ним зробили урок номер один, а ввечері він буде робити урок номер два зі своєю групкою. Отже, у цьому зошиті підготовка руки до письма він зробив сторінку чотири, сторінку п'ять і навіть зробив домашнє завдання, це яке на сьогодні діткам було. Далі ми написали з ним букву А у літерах і зробили теж домашнє завдання букву У. Ну, <laughs> отже, ми з Дімкою зробили і урок, і домашнє завдання. Далі, у цьому зошиті крок номер один. Тут ми розмалювали Одесу, прапор України і герб України. А на, на ці вже малюночки їх просто потрібно було розмалювати. Все, Дімка вже сказав, я вже все, я вже змучився. Тому це просто вдома потім дорозмальовуєте, тут нічого складного немає. І ще ми сьогодні з ним у граматиці крок два розбирали звук А. А – це голосний звук, ось ми його всюди знайшли, там, де ми його знаходимо, ми підкреслюємо ось такою крапочкою, як і всі решта голосних звуків. Це м- оси, які люблять абрикоси. Ми їх теж розмальовували, А прописали знов літеру А, ножка, ножка, мостик. Вона пишеться ось так. І там у відео м- в групі на минулому уроці я повністю пояснювала цей весь урок. Ножка, ножка, мостик. Ось так ми пишемо букву А. Ми знайшли всі ем, предмети, які в нас починаються від звука А, акула, ананас, апельсин. І знайшли, де ховається звук А. А автобус, ось він на початку, їжак в серединці, муха останнє, тому останнє віконечко. Тут ми слідкували пальчиком. І ще Діма сьогодні з нами повторив букварик, і він навіть на уроці ще й почитав далі У О. Це те, що його теж чекає ввечері, нічого страшного, повтори два рази.